Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на одинадцяте та дванадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, одинадцятого березня, вся доба буде в Гекаті і в знаці Овен. Завтра, дванадцятого березня, Геката буде до одинадцятої години ранку. А з тринадцятої нуль дев'ять обіду до кінця доби це час місяця без курсу. Не можна нічого сіяти та не можна нічого саджати. Не можна поливати та підживлювати рослини саду та городу. Це час стихії вогню. Але можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Тобто одинадцяте та дванадцяте ще два гарних дні для обрізки садових рослин. Потім буде у нас перерва велика. І одинадцятого та дванадцятого березня – це сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на одинадцяте та дванадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це Овен. Тому, будь ласка, не використовуйте в ці дні каву, не пийте міцний чай та алкоголь. Що готуємо? М'ясо нежирної птиці, хто їсть м'ясо, рибу та морепродукти готуйте. Наявні свіжі овочі та фрукти, все, що у вас є, будь ласка, готуйте. Чи, е, зварені, чи супи, чи якісь, е, сма-, смаколики із овочів, та й фрукти свіженькі теж дуже добре в цей час їсти. Зелень, яка у вас є, теж використовуйте. Особливо корисні лимони, зелені цибуля та часник, вони вже є в городі. І, і, будь ласка, дуже корисні висівки для видалення шлаків саме одинадцятого та дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра, тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!